Тепер тут безпечно і водіям, і пішоходам. Після втручання народного контролю всі відсутні дощові решітки комунальники нарешті встановили і приварили. До народного контролю звернулися тернополяни, які щодня ходять вулицею Миру. Ще нещодавно люди боялися провалитися в яму, яка була на місці дощоприймача. Через масову крадіжку решіток такі діри, позначені гіллям, були ледь не усюди, скаржилися жителі міста.
Ну, скажімо так, я я обминаю, але не всі решітки так можна обминути. Можна туди в'їхати колесом, а тоді може статися будь-яка ситуація. Може на людину наїхати, можна пошкодити не те, що машину, ну і водій може теж собі нанести якийсь ущерб.
Можна впасти. Цього дручка ніхто не замітить. Машина може впасти колесом. Я на велосипеді їжджу також з дитиною. Я можу перекинутися, можу отримати травму, яка понесе грошові, ну і моральні, і матеріальні збитки.
Ну, наприклад, йде мама з дитиною, мама щось, хтось подзвонив по телефоні, дитина відірвалася і пішла, і впала.
Я думаю, що навіть може і така як ямка невеличка, вона і машину навіть може закинути, що навіть на бордюр кинути машину може спокійно. Навіть якщо не в бордюр, то в інші машини кинути, може і в людей кинути, то це вже навіть.
Комунальники пояснювали, у Тернополі решітки багато де зникли, бо їх почали масово красти. Однак після втручання народного контролю комунальники взялися до встановлення відсутніх решіток. Подбали і про те, щоб дощоприймачі знову не поцупили.
Далі.
Що ви будете тут робити зараз?
Будемо варити.
Для чого?
Для того, щоб не вкрали другий раз.
Звичайно, добре, що поставили. Принаймні ніхто не впаде в ту решітку. Так безпечніше.
Це для пішоходів безпечніше, для автомобілістів, якщо вони ночі їдуть і ну, не замітили, може колесо попасти в решітку. Все нормально, так як має бути. Я кожен ранок, кожен вечір, точніше, ходжу в парк бігати, ну і бачив це. Ну, воно, звісно, ні в які ворота не, не підходило, а тепер нормально.
Не треба приглядатися, а їдеш спокійно і можна звертати увагу на інший транспорт, так далі, а не на дефекти дороги. Що, якщо зробили щось покращення, то за допомогою того народного контролю якесь покращення для міста, то й приємно.
Наталя Литвин, Олена Вербицька, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.